Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати сирне печиво "Вушка". Нам потрібно борошно 200 г, сир 200 г, масло 100 г, розпушувач пів чайної ложки, сіль дрібка, цукор скільки займе. Замішуємо тісто з борошна, сиру, м'якого масла, розпушувача та солі. Залишаємо на 30 хвилин. Розкачуємо тісто та вирізаємо кружечки. Кружечки обмакуємо в цукрі з двох сторін та загинаємо спочатку на половину, а потім на четверту частину. Викладаємо на вкрите пергаментом деко та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось які вони вийшли. Ось які вони вийшли. Смачного!